При долині кущ калини похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
Дякую.
Зараз шикуємося і всі йдемо в колоні, так? Це вже марш якраз починається.
О, оператор будет бегать.
Слушай, а давай что-то споем. Давай что-нибудь патриотичное. Ну, я голос не Голос не треба було менше морозу.
Йдемо далі. Обходьте, обходьте.